Вітання усім, хто любить і дивиться програму «Наш футбол». За вікном міжсезоння і пауза в футбольних змаганнях триває. Проте ми, як і обіцяли, пропонуємо вашій увазі черговий випуск нашого проекту. Отож, сьогодні дізнаємось про те, кого вболівальники визнали кращим гравцем осінньої частини у складі ем еф ка «Прикарпаття», побачимо матеріали засідання виконкому обласної федерації футболу, а також розширеного засідання виконкому дитячо-юнацької футбольної ліги області. А також до вашої уваги інформація про успіхи збірної команди нашої області в чемпіонаті України серед спортсменів з вадами слуху. Ну і на завершення до нас повертається рубрика «Найрозумніший», де нашим гостем сьогодні буде начальник відділу спорту Департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради Денис Рудницький. двадцять другого грудня у приміщенні Офісу Івано-Франківської обласної федерації футболу відбулось чергове засідання виконкому І Ф Ф Ф. Дане засідання відбувалось вже в оновленому складі членів виконавчого комітету за результатами голосування на нещодавній конференції. До уваги присутніх було винесено чимало питань. Серед найголовніших це вже традиційно надання безповоротної фінансової допомоги районним та міським федераціям футболу області. Цього разу мова йшла про таку фінансову дотацію за період з жовтня по грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Разом із тим, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році районним та міським федераціям області додатково буде надана фінансова допомога для придбання ними необхідної офісної оргтехніки для зручності в роботі. Після цього був затверджений план роботи обласної федерації футболу на дві тисячі дев'ятнадцятий рік та затверджено кошторис спілки. Важливим і вагомим питанням було погодження єдиного календаря спортивно-масових заходів з футболу на території нашого краю у прийдешньому році. Адміністрацією обласної федерації було підготовлено проект календаря, згідно якого до нього увійшли сорок заходів з футболу, до яких так чи інакше безпосереднє відношення буде мати обласна федерація футболу. Приємно відзначити, що разом із вже багатьма традиційними футбольними змаганнями, які проводяться на теренах області вже кілька десятків років, цьогоріч до календаря заходів увійшли і турніри, які ще не мають такої значної історії. Варто уваги і те, що серед різного роду чемпіонатів і турнірів до документу внесено також і змагання, основним організатором яких є Асоціація футболу учасників АТО Івано-Франківської області, яка не так давно отримала статус асоційованого члена обласної федерації футболу.
двадцять шостого грудня в конференц-залі Рейкартс Парк Готель відбулось урочисте розширене засідання виконавчого комітету Дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області з нагоди підведення підсумків та нагородження лауреатів дві тисячі вісімнадцятого року. Крім керівництва та членів виконкому Дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області, на засіданні були присутні начальник відділу спорту Департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради Денис Рудницький, відповідальний секретар обласної федерації футболу Олег Волосянко, а також небайдужі до розвитку дитячого футболу на Івано-Франківщині люди. Відкрив засідання президент ДЮФЛІФО Юрій Соловей, який коротко прозвітувався перед присутніми про досягнення дитячо-юнацької футбольної ліги у дві тисячі вісімнадцятому році. Перший віце-президент, виконавчий директор Микола Васильків підвів підсумки першого кола змагань обласної ДЮФЛ сезону дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять. Далі пан Микола Васильків представив присутнім календарний план спортивно-масових заходів та змагань з футболу дитячо-юнацької футбольної ліги на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зокрема, крім основних змагань чемпіонатів серед юнаків вікових категорій Ю одинадцять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять та Ю вісімнадцять, традиційних дитячих турнірів з футболу пам'яті видатних футболістів Прикарпаття, план також містить навчально-тренувальні збори футбольних команд учасників Дитячо-юнацької футбольної ліги України, турніри «Зимовий кубок дюфліфо» та «Весняний кубок дюфліфо». Найприємнішою частиною засідання стало нагородження кращих за підсумками дві тисячі вісімнадцятого року. Дипломами та індивідуальними призами за вагомий внесок у розвиток та популяризацію дитячо-юнацького футболу Івано-Франківської області була відзначена велика когорта меценатів, друзів дюфліфо, людей, яким не байдужий дитячо-юнацький обласний футбол. А саме, це Володимир Балагура, Тарас Клим, Василь Блясецький, Віталій Карнаух, Віктор Кімакович, Микола Круць, Андрій Луцький, Василь Луцький, Володимир Магаль, Руслан Марцінків, Ігор Овчар, Орест Оклієвич, Роман Онуфріїв, Геннадій Плотніков, Юрій Реус, Денис Рудницький, Андрій Семанів, Ярослав Сухаревський та Роман Тимків. Після нагородження всі присутні мали змогу поспілкуватись у невимушеній атмосфері, ще раз прожити минулий рік і поділитись планами на майбутнє. А створення та випуск програми «Наш футбол» став можливим завдяки реалізації Фонду малих проєктів обласної федерації футболу за участі титульного партнера обласної федерації юридичної компанії «морис груп».
десятого грудня футбольний клуб «Прикарпаття» спільно з сайтом спорт іф крапка ю а дали старт голосуванню з визначення кращого гравця команди рідного краю в першій частині сезону дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять. Впродовж двох тижнів будь-хто з вболівальників мав можливість віддати свій голос за кращого, на його думку, гравця команди. Причому голосувати можна було не лише за одного, а навіть за кількох гравців. Про результати голосування дивіться далі у сюжеті каналу чотириста два.
Івано-Франківське Прикарпаття спільно з інформаційним партнером, обласним спортивним сайтом спорт крапка ю а провели голосування з метою визначення кращого гравця команди рідного краю у першій частині сезону вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Впродовж двох тижнів будь-хто з вболівальників мав можливість віддати свій голос за кращого, на його думку, футболіст, причому голосувати можна було не лише за одного, а навіть за кількох гравців. Отож, за підсумками інтернет-симпатій, переможцем став двадцятип'ятирічний півзахисник Богдан Оренчак, який з великою перевагою випередив своїх найближчих конкурентів – одноклубників Ярослава Конкольняка та Андрія Новака, що посіли відповідно друге і третє місця у рейтингу вболівальників. Відзначимо, що Оренчак переміг як і в самому голосуванні у соцмережі Facebook, так і за коментарями у спільнотах спорт крапка ю а та ем еф ка Прикарпаття. У листопаді він став героєм сімнадцятого туру першої ліги і був визнаний найкращим гравцем місяця за версією пе еф ел. Богдан Оренчак – єдиний футболіст у Прикарпатті, хто розпочинав у стартовому складі усі вісімнадцять матчів поточного сезону. У літньо-осінній частині чемпіонату на його рахунку п'ять голів і дві результативні передачі.
З десятого по п'ятнадцяте грудня у місті Ужгород відбувся чемпіонат України з футзалу серед спортсменів з вадами слуху. У змаганнях від Івано-Франківського регіонального центру «Інваспорт» взяла із участь і збірна команда Івано-Франківської області у складі десяти спортсменів. Груповий раунд змагань для наших футзалістів пройшов непогано. Наші хлопці здобули дві розгромні перемоги та лише одного разу поступились. Таким чином, із здобутком у шість очок з другого місця вийшли до чвертьфіналу, де зустрілись з спортсменами Одеської області. Чвертьфінальний поєдинок закінчився з рахунком п'ять два на користь прикарпатських футзалістів. У півфіналі наші спортсмени змагалися з фаворитами чемпіонату – футзалістами Полтавської області. Під час безкомпромісної боротьби Івано-Франківська область поступилась з рахунком нуль два. І вже в матчі за третє місце івано-франківці без особливих проблем перемогли збірну команду Тернопільської області з рахунком дев'ять чотири. Отже, за результатами змагань команда Івано-Франківського регіонального центру «Інваспорт» виборола бронзові нагороди. До вашої уваги короткий сюжет наших закарпатських колег про дані змагання.
Близько п'ятнадцяти команд з різних областей України змагаються за першість в чемпіонаті України з футзалу. Особливість цього турніру, що участь приймають і спортсмени з фізичними особливостями.
Вперше ми приймаємо на теренах нашої області чемпіонат України по футзалу серед спортсменів з вадами слуху та мови. Практично зібралися всі сильніші команди, які культивують не лише великий футбол, а й футзал.
Один з гравців – закарпатець Михайло Полянський, юнак змалку ганяє м'яча та мріє про високі здобутки в футболі. До важливих змагань спортсмени сумлінно готувалися, адже на турнір чекали два роки.
Сильнейшие приехали. Некоторые сборники, которые играли чемпионата мира и Европы по футзалу. Давно не проводили футзал, в прошлом году не было, два года не проводили. Сейчас впервые проводили в Ужгороде. И организация очень хорошая, два зала, отлично, никаких проблем нет.
Ну а зараз до вашої уваги рубрика «Найрозумніший». І у нас сьогодні в гостях начальник відділу спорту Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради, а також гравець команди «Прикарпаття-ато» Денис Рудницький. Увага на екран. Вітання усім шанувальникам рубрики «Найрозумніший» в проєкті «Наш футбол». Запрошуємо вас на перегляд чергового випуску. І наш сьогоднішній гість – це начальник відділу спорту Департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради. І крім того, ще й гравець футбольної команди «Прикарпаття-ато» Івано-Франківськ Денис Рудницький. Денис, доброго дня.
Вітаю.
Ми раді, що ти знайшов можливість завітав сьогодні до нас. Пограємо з тобою в гру, яка носить назву «Найрозумніший». Я знаю, що ти переглядав наші окремі випуски, знаєш, про що йде мова, але ще раз коротко нагадаю про ті умови, які діють в нашій вікторині, так само нагадаю для наших глядачів. Отож, десять футбольних питань, всі питання на футбольну тематику, які стосуються як, власне, світового футболу, так і українського, так і обласного, що найцікавіше. Питання із різних галузей, історія, статистика, цікаві факти. десять питань, чотири варіанти відповіді на кожне питання. Правильна відповідь – це один зароблений бал. Таким чином ти можеш заробити максимум десять балів. Тільки один раз за всю гру ти можеш використати підказку п'ятдесят на п'ятдесят, і я скажу тобі два неправильні варіанти. Готовий?
Так.
Отож ми граємо у найрозумніший, і наш сьогоднішній гість Денис Рудницький.
І так, поїхали. Денис, перше питання. В якій країні відбудеться фінальна частина Євро дві тисячі двадцять чотири? Варіанти: Туреччина, Іспанія, Німеччина чи спільно Хорватія і Словенія?
Ну, знаю, що недавно були, обрали господаря проведення Євро, зовсім нещодавно, та в фінал вийшли між собою, так би мовити, Туреччина і Німеччина.
Недавно.
І знаю, що право на проведення Євро віддали Німеччині. Тож мій варіант – Німеччина.
Це... Я навіть перепитувати нічого не буду, це більше, ніж правильна відповідь. І дійсно, саме в Німеччині у дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться фінальна частина чемпіонату Європи. Добрий початок, вже перший зароблений бал, рухаємося далі. Golden Foot – це щорічна футбольна нагорода, яка вручається футболістам, які досягли віку не менше двадцяти дев'яти років. І вручається вона за вагомий внесок в історію футболу та футболістам, які мають значні досягнення в футболі. Напевно, чув про таку нагороду. Хто з гравців отримав цю престижну нагороду у дві тисячі вісімнадцятому році? Варіанти: Джан Луїджі Буфон, Едісон Кавані, Франк Рібері чи Рафаель Маркес?
Ну, питання дійсно складне, бо ну, знаю про номінацію, але не чув, хто отримав. Ну, а, напевно, мій варіант е, Едісон Кавані.
Едісон Кавані.
Так.
Це остаточна відповідь.
Так.
Ти так впевнено відповідаєш, що ти, напевне, так і чув. Дійсно, Едісон Кавані отримав цю нагороду у дві тисячі вісімнадцятому році. І що важливо, що Джан Луїджі Буфон теж був номінантом Golden Foot, але це було ще у дві тисячі шістнадцятому. Добре, дуже добрий початок. Два питання, дві правильні відповіді. Якщо збережеш такий темп до кінця, то будеш найрозумнішим. Наступне третє питання, яке стосується все ще історії світового футболу. Назвіть прізвище найстаршого гравця, який приймав участь в фінальному матчі чемпіонату світу. От саме фінал чемпіонату світу. Не фінальна частина, а фінальний матч. Варіанти: Діно Дзоф, Джанлуїджі Буфон, Лотар Матеус чи Ін'єста.
Питання надскладне, напевно, то, що коли грав і Лотар Матеус, я ще хоч трішки пам'ятаю, Буфона і е, Ін'єсту я теж пам'ятаю, як вони грали. Не пам'ятаю лише Дзіно Дзофа, тому, напевно, будемо від цього відштовхуватись. Нехай він буде дійсно найстаршим гравцем, який грав в фіналі чемпіонату світу. Тож мій варіант лише того, що я його не пам'ятаю.
Лишень, лишень того, що ти його не пам'ятаєш.
Та, тому нехай буде мій варіант Дзіно Дзоф.
Це остаточна відповідь.
Так.
І це знову правильна відповідь. Дійсно, Діно Дзоф був найстаршим гравцем, який приймав участь в фіналі чемпіонату світу. Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в фіналі Італія-Німеччина. До речі, Дзофу на момент проведення того фіналу було сорок років і сто тридцять три дні.
Знову правильна відповідь, вже три поспіль правильних відповідей у Дениса. Рухаємося далі. Ще одне питання, яке стосується історії світового футболу. Ну і статистики також. Назвіть команду, яка після розпаду Радянського Союзу найчастіше ставала чемпіоном Білорусі. Після, за, за часів вже незалежності Білорусі. Білшина, Динамо Мінськ, Шахтар Солігорськ чи Бате? Команда, яка ставала найчастіше чемпіоном Білорусі після розпаду Радянського Союзу.
Е, По даний час.
Так.
Ну, враховуючи, що найбільш іменита команда Бате, то, скоріш за все, що мій варіант, власне, буде Бате.
Бате.
Так.
Не Динамо Мінськ.
Не Динамо Мінськ, Бате. Динамо Мінськ, напевно, десь близько біля них, але нехай буде мій варіант Бате. Тому що, наскільки я пам'ятаю за останній час, то Бате не мало собі конкурентів в Білорусі. І, відповідно, я думаю, що навіть якщо Динамо десь близько, то вони десь перегнали їх.
Все-таки Бате остаточна відповідь.
Мій варіант Бате.
І це знову правильна відповідь. Дійсно, Бате – це п'ятнадцятиразовий чемпіон Білорусі. Причому, що з дві тисячі шостого року і по сьогодні це незмінний чемпіон Білорусі. А дійсно, Динамо Мінськ – це якраз команда, яка йде другою в списку тих, хто найчастіше ставав чемпіоном Білорусі. Дуже добре, чотири правильних відповіді вже. І переходимо до питань, які стосуються українського футболу, власне. Ну, це, напевно, одне з найлегших. Вкажіть рік заснування футбольного клубу «Динамо Київ». Можеш без підказок?
Е, Можу без підсказки. дев'ятнадцять двадцять сім. У них колись писали на емблемі, тож тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, рік заснування футбольного клубу «Динамо Київ».
І це дійсно правильно і без підказок, і навіть без варіантів Денис знову правильно відповідає. Дійсно, «Динамо» було засновано у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Залишилось, у нас вже екватор пройдено, п'ять питань ми пройшли, ще п'ять залишилось, поки що у тебе стовідсотковий результат. Найкращий серед всіх наших гостей, які в нас були. І на, нагадую, що в тебе ще є одна підказка. п'ятдесят на п'ятдесят. Наступне питання. Яка команда стала переможцем першого в історії розіграшу Кубка України? Перший в історії розіграш Кубка України. Хто володар Кубка України вперше? Хто став ним? Варіанти. Динамо Київ, Металіст Харків, Шахтар Донецьк чи Чорноморець Одеса?
Ну, дуже складне питання, враховуючи, що чемпіона я пам'ятаю перша, а от володаря Кубка, ну, враховуючи, що «Динамо» не виграло чемпіонат, я думаю, що «Динамо Київ» стало володарем Кубка України. Першим, першим володарем Кубка України стало «Динамо Київ».
Першим володарем Кубка.
Це мій варіант.
Це остаточна відповідь.
Так.
Підказку брати не будеш.
Не буде.
Ну нарешті, нарешті Денис дає неправильну відповідь. Це не «Динамо Київ». Першим володарем Кубка України став Одеський «Чорноморець». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році «Чорноморець» обіграв «Металіст», до речі, з рахунком один нуль. «Динамо» навіть в фінал тоді не потрапило. Нічого страшного, рухаємося далі. Наступне питання також дуже цікаве і, думаю, також дуже складне. Яким фактом увійшов в історію матч чотирнадцятого туру чемпіонату України сезону дві тисячі чотири дві тисячі п'ять між командами «Волинь-Шахтар»? От матч відбувся і там мав місце факт, який увійшов в історію українського футболу. Варіанти. В складі «Шахтаря» на поле не вийшло жодного українця. В цьому матчі арбітром було показано рекордну велику кількість червоних карток. Вперше в історії українського футболу матч довелось призупинити через надмірне використання вболівальниками піротехніки. Або матч відбувся за умов аномальної спеки, плюс тридцять шість градусів. Чотири варіанти, тільки один правильний.
Ну, це питання дійсно дуже складне. Я, напевно, скористаюсь підказкою ведучого.
Підказкою ведучого.
Та.
Добре, я називаю тобі два неправильні варіанти. Неправильні варіанти – це: в цьому матчі арбітром було показано рекордну велику кількість червоних карток. Це неправильна відповідь. І неправильна відповідь – матч відбувся за умов аномальної спеки, плюс тридцять шість.
У нас залишилося,
У нас залишилось в складі «Шахтаря» на поле не вийшло жодного українця, або вперше в історії українського футболу матч довелось призупинити через надмірне використання вболівальниками піротехніки.
ну, ну, частково допомогла, враховуючи, що я не готовий, не згадаю, чи у нас постійно діяв ліміт на легіонерів.
Допомогла підказка?
От, і варіант, звичайно, гарний, щоб не вийшов жоден, в складі Шахтаря не вийшов жоден українець. От тільки не пригадаю, чи діяв в той момент ліміт. Якщо діяв, то значить цей варіант теж невірний.
Ну, я тобі не скажу, бо це буде вже вісімдесят відсотків правильної відповіді.
<laughs> Ну, е, нехай буде, нехай буде мій варіант, що в складі Шахтаря не вийшов на поле жоден українець. Нехай дамо шанс Федерації футболу, щоб вони відмінили тоді повністю ліміт.
І це правильна відповідь. Дійсно, в сезон дві тисячі чотири дві тисячі п'ять матч Волинь-Шахтар запам'ятався тим, що вперше в історії українського футболу в складі однієї команд не вийшло, однієї з команд на поле не вийшло жодного українця. Дуже добре, в нас ще три питання залишилось, на шість ти вже відповів правильно. Далі переходимо до блоку, який стосується обласного футболу, футболу рідного краю, прикарпатського футболу. І так, команда чемпіон Івано-Франківської області, з якого населеного пункту не носила назву Карпати. Мова йде вже про часи незалежності. Були чемпіони області, так? І тут є чотири варіанти, три з цих команд чемпіонів носили назву Карпати, тільки одна не носила.
Команда чемпіонів Івано-Франківської області з якого населеного пункту не носила назву Карпати? Перегінське, Яремче, Коломия чи Печеніжин? Одразу скажу, що дійсно всі, всі чотири команди були чемпіонами області в часи незалежності, але хто з них не був Карпати?
Ну, чудово пам'ятаю часи чемпіонства команди з Яремчі, команди з Печеніжина. Коломия не так давно, ну, за моєї пам'яті, стала чемпіоном. І, ну, я вважаю, що, на мою думку, правильним варіантом буде відповідь Перегінське. В той момент, коли вони виграли чемпіонат області, команда не носила назву Карпати.
Це правильна відповідь, дійсно, я не буду е, далі тримати інтригу. Перегінське на початку дев'яностих команда з цього населеного пункту, з цього селища ставала чемпіоном області, команда тоді носила назву Лімниця. А всі інші команди дійсно були чемпіонами і були Карпатами. Добре, Денис, бачиш, тільки на одному питанні ти поки що зіткнувся, яке стосувалось розіграшу Кубка України. Наступне питання, я буду, думаю, буде дуже для тебе легким, бо ти маєш безпосереднє відношення до проведення цього турніру футбольного. Пам'яті якого видатного футболіста та тренера названий дитячий футбольний турнір, який з дві тисячі одинадцятого року традиційно відбувається в Івано-Франківську та селі Братківці? Варіанти: пам'яті Мирослава Доманського, пам'яті Богдана Дебенка, пам'яті Андрія Хомина чи пам'яті Івана Краснецького.
Ну, на це питання міг дати відповідь без варіантів, тому що так, так, е, власне, турнір пам'яті Івана Краснецького, який проживав в Братківцях і тренував команду Івано-Франківську.
Так само, як і про рік заснування «Динамо». Дякуємо, Денис, за знову більш ніж повну відповідь. Дійсно, турнір пам'яті Івана Краснецького, який носить назву, якщо правильніше, меморіал Івана Краснецького, відбувається в Івано-Франківській Братківці, в селі Братківці традиційно з дві тисячі одинадцятого року. Дуже добре, дуже ми так темпово пройшли дев'ять питань, залишилось останнє десяте, яке, я думаю, буде для тебе важче, ніж попереднє. І так, останнє питання, знову ж таки, з галузі обласного футболу. Під якою назвою в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років виступала в чемпіонаті області команда із селища Богородчани? Кінець дев'яностих, початок двохтисячних. В Богородчанах була команда, яка представляла це селище на обласному рівні. Як тоді називалась футбольна команда? Варіанти: Барва, Флоріан, Бескід Тім чи Буклайнс? Підказки в тебе вже нема.
Це точно дуже складне питання.
Ну давай логічно.
Ну, давайте, та, Барва точно ні, тому що воно могло представляти Ямницю, оскільки там розташовується даний е, завод, колись розташовувався, та. Е, Бескід Тім, ну це ближче до Надвірної, але можливо, враховуючи десь їхнє сполучення. Які там у нас ще варіанти були, нагадайте?
Флоріан і Буклайнс.
Флоріан і Буклайнс. Ну, не знаю, що таке Буклайнс, <laughs> тому, напевно, нехай буде мій варіант Флоріан.
А що таке Флоріан, знаєш?
Ну, догадуюсь, тому хай буде мій варіант Флоріан.
Це остаточна відповідь.
Так.
І це правильна відповідь. Дійсно, команда із селища Богородчан, яка виступала в чемпіонаті області в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років, дійсно носила назву Флоріан. Дуже добре, Денис. Ми завершили нашу гру. У тебе дев'ять правильних відповідей. Це, напевне, найкращий результат, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, мені здається, що ще тільки вже згадуваний тобою перед ефіром Роман Москалик таку саму кількість правильних відповідей надав. І то я можу помилятись. Але тим не менш, дев'ять з десяти, ти сам розумієш, це дуже і дуже добре.
Мені дуже приємно, дякую за запрошення. Ну, будемо вчити історію Кубка України, щоб наступного разу, якщо запросите, не помилитися в цьому питанні.
Добре, а ми в свою чергу дякуємо за те, що ти знайшов можливість і завітав сьогодні до нас. Дякуємо успіху твоїй команді Прикарпаття АТО. Принагідно передаємо вітання всім хлопцям з цієї команди. Ну а вам дякуємо за те, що дивились. На все добре і до побачення. На цьому черговий випуск проекту «Наш футбол» завершено. Дякуємо за те, що дивилися. Не забувайте підписуватись на наш канал в YouTube, слідкуйте за нами в Facebook. На все добре і до побачення.